Доброго дня, друзі. Я хочу подякувати за підтримку мого посту в Фейсбуці, в телеграм-каналі. Ви неймовірна крута громада. Я кожним нашим ірпінцям пишаюся. Я хочу звичайно подякувати і мешканцям Бучі так само за підтримку. Але хочу сказати, все досить. Треба працювати в громаді. Треба працювати. І в сусідніх громадах нам є що відновлювати. Треба не забувати, що ворог нікуди не подівся. Треба перемога, але сьогодні я ще з хорошою новиною для нашої Ірпінської громади ми встановлюємо зараз ялинку. Це штучна ялинка, яка куплена ще 10 років тому. І кожного року ми її наряджаємо за допомагає в цьому наше комунальне підприємство у Ерпінь. І я хочу так само подякувати працівникам. Плюс в нас на нашій центральній площі ми ще на місці фонтану представляємо такі е, штучні. Декорації, е ялинок і, звичайно, є маленькі, такі гарні ялиночки. Я всіх запрошую на нашу центральну площу, коли буде все змонтовано, щоб приходили з дітьми. І у наших українських дітей було трошечки свят також.